Навіщо взагалі існують рагулі? Рагулі – це прекрасний зріз того, що ж з нами відбувається, чим ми хворіємо і як ми від цього можемо вихворіти. І ви знаєте, мені захотілося зробити цей ефір, як тільки я почула одну пісню. От я її почула і така: а мені треба робити про цей ефір.
Путін, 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 Раша гімно, раша гімно, раша гімно, раша гімно, Путін, раша гімно, Путін, раша гімно.
І я така: я нічого не маю проти використання матюків у піснях. Більше того, я вважаю, що дуже багато треків з матюками є дуже вдалими. Я постійно їх використовую, я використовую треки Міхея, я використовую треки брата, я використовую дуже багато інших. Я цитую Пирятин, я цитую, господи, Леся Подерв'янського. І в кінці ефіру ми трошечки поговоримо про матюки, що я абсолютно не є проти використання матюків. Але я проти того, коли імітується абсолютно тільки форма, і ця форма перенаповнена матюками заради матюків і заради того, щоб легко виїхати на цьому хайпі і в'їхати в цитованість. Знаєте, це такий рецепт: сказати 3 рази слово «срака», 5 разів слово, декілька разів сказати слово і все, у тебе є трек, і головне взяти це і накласти на якусь ще впізнавану мелодію. Тобто ти не вкладаєш сюди взагалі ніякої своєї роботи, ти просто не вкладаєш ніякої роботи. Ти береш впізнаваний трек, який всі знають, який всі люблять, який класний, декілька разів повторюєш, що Путін. І все, ти звізда балета.
Шлях би тебе трапив, дідько, хай розірве сраку тобі, коли падати вмешся, то до пекла заберешся, за кораблем на йди і не повертайся сюди. Путін, рашка гімно, Путін, рашка гімно.
І, ну, як ви розумієте, в принципі, сенс всього цього тексту, щоб багато разів повторити словосполучення, яке і так знають всі українці. Одним словом, дуже-дуже легко для багатьох стало потрапляти в оту саму цятиночку, через яку можна завоювати серця аудиторії. Береш якийсь відомий трек, переспівуєш його на неоковирний текст, накладаючи на нього, і все. Ти герой цієї сцени. В принципі, можна більше нічого не робити, давати це на радіо, а на радіо Коли радіостанціям треба заповнювати свої ефіри якимось україномовним продуктом, вони заповнюють його, зокрема, і таким продуктом. Я не кажу про те, що от трек, який ви тільки що почули, був дуже популярний на радіостанціях. Ні-ні-ні, це створено винятково для того, щоб піднятися на хайпі на якихось там соцмережах у вигляді мемасиків. Але, ви знаєте, я дуже-дуже-дуже багато пісень чую, а, зокрема, не тільки я, а Андрій мені розповідає, що він чує, коли він їздить в автомобілі і слухає радіо, що ти розумієш стосовно критеріїв і стосовно того, наскільки низько критерії вибору пісень для ефірів впали за останній рік, бо, в принципі, нічого не треба робити, треба просто писати найпримітивніші тексти, які нібито і виражають загальну думку, не спираючись на музичний якийсь бекграунд, не спираючись на те, щоб зробити якісний музичний продукт, якісний текстовий продукт, якісно емоційний продукт, тому що, коли ми говоримо, ну, наприклад, про відомий трек Міхея на слова «потому что получили звезды», то, як ви розумієте, це була взята фраза з контексту, ця фраза звучала дуже потужно, і вона, в принципі, дійсно виражає те, що відбувається зараз в Україні, на наших землях, коли ми вичищаємо і вишкрібаємо звідти всіх цих лятків, які до нас прийшли. І от, ви знаєте, ну, логічно, що ця фраза є дуже потужною, і її сенс є використати, тому що вона була в контексті, і її наклали на кльовий музичний ряд. Більше того, сама фраза постійно звучить і вписується в дуже багато різних інших контекстів. Скоро год с начала СВО, напишите в комментах, что от этой операции получила Россия. Ну, як ви розумієте, я можу навіть не зацитовувати вам відповідь, що ж вона получила. Вона получила саме те. Але найчастіше, після того, як уже було заявлено декілька кльових треків на цю тему, всі інші паразитарії, які намагаються прорватися на українську сцену, почали використовувати той же метод, користуючись винятковою формою. Ну, от, власне.
Путін, **йло, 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 Путін, Раша гімно, Раша гімно, Раша гімно, Раша гімно, Путін, **йло, Раша гімно, Путін, **йло, Раша гімно, Раша гімно.